Підписали маніфест сім відомих на той час педагогів-новаторів, які об'єднали свої зусилля і на зустрічі поділились досвідом роботи надбаннями, накопиченими за 20 років практичної роботи у школі. Це був Щетинін, Ільїн і Амонашвілі. Закони гуманної педагогіки. Відповідно, любити кожну дитину, розуміти, приймати її такою, якою вона є, озброїтись оптимізмом у ставленні до будь-якої дитини. Принципи гуманної педагогіки: одухотворення середовища навколо учня, утвердження в учневі його особистості, вияв творчого терпіння через допомогу у самопізнанні учня. Амонашвілі визначає три закони гуманної педагогіки. Перший закон – це любити кожну дитину, другий закон – розуміти, приймати її такою, якою вона є. І третій – озброїтись оптимізмом у ставленні до будь-якої дитини. Завдання вчителя – допомагати дитині віднайти в собі піднесену душу і віддано служити їй. Виховувати доброту, любов, пошану до старших поколінь. Принципи уроку гуманної педагогіки: продовження життя на уроці, позитивно-емоційний настрій, встановлення ділових відносин з учнем, проведення уроку у відповідному темпі, співпраця, творчість і застосування навчальних ігор. Етапи настрою на урок. Добра посмішка, побажання, подумки, натхнення кожному. Звернення вчителя до того, хто цього потребує, до того, від кого він чекає більшого старання, творчості, активності. Найкраще побажання учня самому собі, щоб він зміг проявитися, реалізуватися на уроці. Побажання самому уроку виправдати надії, які учень покладає на нього. Педагогічні позиції між учнем і вчителем, управління навчанням і всім училищним життям дітей з позиції їх інтересів, постійно вірити у можливості, перспективи кожної дитини і співробітничати з учнями в процесі навчання. Це основні постулати. Будь обережний, не помиляйся, не нашкодь, будь надією для дитини, знай, чого ти прагнеш, постійно шукай у дитині скарби душі, так говорить Амонашвілі. Учитель, який передає дитині лише знання, це ремісник. Той, хто виховує характер, справжній митець своєї справи, сказала Софія Русова. І якщо взяти сам маніфест, досить таки цікавий, і дещо з маніфесту я хочу зачитати. Маніфест, відповідно, починається звернення. Ми, співавтори маніфесту гуманної педагогіки, звертаємось до світової спільноти людей, стурбованих сучасним станом виховання та освіти підростаючого покоління. Звертаємось до кожного вчителя, вихователя, педагога, керівника та працівника освіти, до кожного з батьків, до Студента, до кожного учня, до всіх людей, кому не байдуже майбутнє нашої планети. Пропонуємо маніфест гуманної педагогіки, ідеї якого служать цілям духовно-морального становлення підростаючого покоління в атмосфері гуманності, особистісного підходу до дитини. Закликаємо вас до єднання навколо маніфесту і співробітництва в оздоровленні, оновленні освітнього світу, щоб кожна дитина виховувалась людиною благородною, великодушною, розвивалась духовно і морально, оволодівала знаннями, що розширюють її свідомість, ведуть до творчості та створення блага. Вчилась виражати, берегти, стверджувати в житті свою вільну волю, любила батьківщину, цінувала та бережно ставилася до багатовікової культури свого народу і суспільства. Для оновлення світу освіти на основі ідей гуманної педагогіки нам доведеться враховувати і долати перешкоди, що минають як у зовнішньому, так і в нашому внутрішньому світі. Ми не можемо залишатися осторонь від цієї дійсності, що ламає долі підростаючого покоління, руйнує освітній світ. Не можемо займатися тільки одним завданням – озброєнням підростаючого покоління знаннями, вміннями і навичками, а точніше підготовкою школярів до здачі єдиних державних екзаменів, пристосуванням їх до життя.
Педагогіка співробітництва передбачає перехід від педагогіки вимог до педагогіки відносин. Це означає, що дещо зміниться стиль відносини вчителя та учня. Не забороняти, а спрямовувати, не управляти, а скеровувати, не примушувати, а переконувати, не командувати, а організовувати, не обмежувати, а надавати свободу вибору. Крім того, я хочу звернути увагу на певні аспекти, якими я керуюся при індивідуальній роботі із дітьми. Підбираю навчальний матеріал так, щоб він забезпечував наявність змісту особистого досвіду учнів, включаючи досвід їхніх попереднього навчання. Прагну викладати навчальний матеріал таким чином, щоб не тільки розширював об'єм знань, їх структуру, інтегрування, але й удосконалював особистий досвід кожного учня. В ході виконання завдань постійно узгоджую особистий досвід учням з науковим змістом завдань, які пропоную.
Постійно враховуйте психологічний стан окремих вихованців і колективу загалом. Дивіться на себе збоку, постійно аналізуйте свої вчинки й дії. Умійте слухати дітей, зважайте на їхню думку. Намагайтеся зрозуміти настрій дитини і на цій основі моделюйте спілкування з нею. Спілкування не повинно призводити до конфліктів, а попереджувати їх. Не принижуйте людську гідність. Спілкування має бути систематичним. Не залишайте поза увагою незручних для вас дітей. Будьте ініціативним у спілкуванні. У процесі спілкування враховуйте стать вихованців, уникайте штампів.
Я використовую часто аудіо та відео засоби, тобто комунікація, і потім ми намагаємося обговорювати це в групах. Також парну роботу, групову роботу.
У нас в училищі, от то, що сьогодні от ви саме сказали за Амонашвілі, і, скажімо, це для мене це дуже близько, для мене це саме основне. То Дуже, скажімо, я дуже рада, що у нас, слава Богу, таке от є.
Я была на встрече с Амонашвили, и я лично с ним общалась.
О, видите, вам повезло.
Хочу сказать, да, мне повезло. Я хочу вам сказать, что это очень яркий человек. Я думаю, что любой педагог, в принципе, должен быть, наверное, незаурядной личностью с тем, чтобы вот его так внимательно слушали. И действительно, я абсолютно согласна, что главная идея любого, будь-якого навчання – это вот идея гуманизации. Ровно это относится как к ученикам. То есть нужно относиться уважительно, не унижать ни в коем случае. Только видеть позитивное в человеке, понимаете? И когда человека похвалишь, ему хочется делать что-то еще лучшее.
Юрій Миколайович.
Я рахую, що на уроках фізичного виховання необхідно застосовувати найбільш популярним методом індивідуального підходу, тому що діти по своєму розвитку є різні, по стану здоров'я є різні.
Касається виховання, це заохочення учнів. Було.
Ідеї, постулати педагогіки співробітництва, вони є універсальними, їх можна застосовувати у повному обсязі, частково при викладанні кожного предмету. І радує те, що відповідно наші обговорення, наші читання не залишають байдужими відповідно вас як учасників. І хочу сказати, що так само з власного досвіду я можу зробити вже певні висновки в тому, що, звичайно, що не можна провести всі уроки, відповідно застосовуючи інноваційні технології, не можна провести всі уроки інтерактивно, але застосування інтерактивних технологій навчання, застосування інноваційних технологій навчання дає досить таки непоганий позитивний результат. Все те, що пропагують педагоги видатні, відповідно, можна застосовувати і можна пристосовувати до умов нашого навчального процесу.